Воля. Метафізична поема. Присвячується втіленню українській наднаціональної ідеї. Пролог. Це наш закон, йому немає рівних. До нас прийшов із єдності світів. Понад богами він іде до вільних, ніколи він не прийде до рабів. У серці пробудив святую волю, як принцип істини, пануючий з небес, і силою священною живою він в матриці довколишній воскрес. Шануємо його, бо він над нами змиває часу ілюзорну тінь, або ми самі станемо богами, або всі обернемося на тлін. Невічним є трьохмірний наш скафандр, який ми одягаємо для гри. Такий закон Творця, закон команди, ми повертаємо отримані дари. Та наші справжні, істинні тіла, що поза простору і часу колесом, оцінять згодом праведні діла і весь цей дивовижний сон. А нині, поки ми у цьому світі, і доки сурми волі ще гудуть, прокиньмося, Господні вільні діти, продовжимо осмислено наш путь. Спалах перший. Метафізик. Платити данину богам не смію, я маю гонор, сила є в мені, народиться лиш те, що я посію, світогляду живого навесні. Я вільний сам, мені рабів не треба, та сплять в кайданах марева раби. Хто став, як я, злітає вище неба, хто мною став, звільнився від журби. Я в трансі, там, де час не має влади, там, де панує всесвіту закон, та не для себе вже, людей заради, я потривожу їх наївний сон. Світає свіжий аромат природи, насичує усе моє буття і чистим Божим голосом свободи розширить сприйняття. То що за гомін? Хто сміє так тривожити мене? Та це лише далекий дивний спомин, що у часи минулі поверне. Я концентруюсь, спогад все ясніший, думками поринаю в нього я, 2500 рік полишу, аби згадалась заповідь моя.
Спалах другий. Жриця. Я бачу небо зорями покрите, його мелодія відлунює униз. Тут, на землі, його космічні діти до вогнища сухий лаштують хмиз. Вогонь здійнявся, дим до стратосфери, горять не тільки хмиз, горять хати, опалюються глиняні венери потоком полум'яним чистоти. Палає храм, спіраль вогню повсюди, небесна брама. Се лише на мить довкола чарівні космічні люди в екстазі дивляться, як селище горить. Жінки до неба підіймають руки, у таїнстві вібрують в унісон. Крізь горщики з вогню лунають звуки, що презентують всесвіту закон. Усе горить, до неба йде пшениця, життя старе здіймається до хмар, танцює у вогні трипільська жриця, свій танець волі і таємних чар. Вогонь минув, лишилось попелище, позаду нього заревли тури, і плем'я рушило. Куди, навіщо? У вищі сфери вогняної гри. Спалах третій. Маг. Тепер мій погляд поринає в хмари, а з них на землю падає дощем, там темні розрізає рабські чари величний маг посіченим мечем. Він блискавицю ухопив рукою, на схід кидає у безмежну тінь, арійський рід благословив грозою на тисячі наступних поколінь. Крізь хмари сонце вишнє проступає, своїм промінням стверджує закон. Величний маг під вічним сонцем сяє, змальовуючи матриці кордон. Він подих волі, втілена вершина, що істину пробудження несе. Могутній маг, всього лише людина, це значить, він є вищим над усе. Злітає в небо на обід з богами, зі світу прави дивиться униз. О, вольная земля, ти будеш з нами в усіх світах, в арійських мандрах, скрізь. У гени закладаєш голос волі, вона для тебе заповідь з небес, вона здіймає в квантовому полі потік давно небачених чудес. Я в небо йду, одначе повернуся, в цій матриці ще довго буде гра, я на землі свободи пробуджуся.
тоді, коли прийде моя пора. Спалах четвертий. Характерник. Та погляд мій у снах блукає далі, я бачу степ, безкрайні хвилі трав, там вітер волі відганяв печалі, де звук бандури в просторі лунав, заходить сонце в степову могилу, від слова мах, могутності курган, дарує космос козакові силу, понад світами він одвічний пан, то не простий козак, прадавній голос волі, в степах проявлений, усесвіту закон, він характерник, він володар долі, на струнах кобзи редагує сон, невидимий у полі ворогами, приймає форму сокола з гори. У думах він оспіваний богами, як вічний лицар чарівної гри. Душею в надвечір'я поринає, запалить люльку, з вітром гомонить. Він сам ніхто, його ніхто не знає, та навіть ворог прагне догодить. Його характер скований шаблями, то сила волі, зброя у вісні. Там дух його змиває над степами, вдихнувши з вітром пахощі рясні. Сидить козак і грає на бандуру, мелодія несе мене увись, розкривши суть, божественну натуру і спогад, що його забув колись. Спалах п'ятий. Бій за волю. Моя свідомість лине в морі часу, я бачу знов священні береги, цілого всесвіту живу окрасу, той край, де прокидаються боги, там вічний герць, священний бій за волю. У небесах лютує, а внизу там правди воїни лаштуються до бою, на прапорі здіймаючи тризуб. То символ волі, істини закону, він до нащадків лине крізь віки, тримає Божу вічну оборону, гуртує всесвіту утілені полки. Та зло не спить, орда рабів лютує під тиском мари диявольського сну. Та волі націю живу вона гартує, що розповсюдить в матриці весну, бо діти волі стануть співтворцями, пробудять силу істини в собі, звершиться Божа гра небесними вогнями, як на землі закінчаться раби.
До себе ближче повертаюсь в часі, я бачу землю, чисту і живу, у простір волі вічне братство націй веде пробуджену спільноту світову. Я бачу здійснення нової ери, очищення від марева ночей. Приходить час Господньої прем'єри в театрі Всесвіту утілених дітей. Епілог. Минає спогад, галас притихає, я в тіло повертаюся своє. Усе згадав, питань уже немає, лиш тільки воля, тільки правда є. За нею йтиму мільярди втілень, допоки повністю від снива пробуджусь. Я голос вічної божественної сили, в новітній матриці до справи повернусь. Хоч нині гра моя стає рядками, зіграти знову ще прийде пора. Та поки ми сміємося з богами, хай вічно славиться очікувана гра. Це наш закон, граніт світобудови, із надвечір'я він іде до нас, володар духу, він священне слово. Це слово воля, Господа наказ. Постскриптум. Freedom is our religion. Козловський Богдан.